Можливо, у вас є якісь питання. Я зараз виберу на всі питання, я, на жаль, не відповім, тому що у нас ще з вами є дуже багато справ, роботи. У нас 328 людей, це чудово. <laughs> Татьяна пишет: <laughs> обожаю украинский язык, все разумею. Отлично, Ириночка. И Танюша пишет: безмерно благодарю тебя, Аечка, плачу весь эфир. Мир, любовь Украине, благодарю, обнимаю всех сердце. Молодцы, мои родные, молодцы. Айа, ты говоришь, что видишь единство Украины. Проявится ли это в единстве русского и украинского языка в нашей стране? Смогут ли русскоязычные люди чувствовать себя дома на этой земле? Да, однозначно да, моя родная, даже не переживай об этом. Так, Айа, родная, помолитесь за меня. <laughs> Такой страх поднялся, я такие ошибки сделала, как это изменить? Примите внутри себя и, конечно, внутри себя пройдите процесс покаяния. Так. Чи є якісь у вас питання, мої любі? Так, я українка, живу в Німеччині і не асоціюю себе ні з німцями, ні з українцями. Мені треба себе ідентифікувати зі сторони нації. Я себе не відчуваю як частиною будь-якої нації. Якщо ви не відчуваєте, значить, ну, це не ваша історія. Все робіть по своїх відчуттях. Дуже важливо довіряти своєму простору. От як ваш всесвіт, куди вас веде, ну, тобто, і важливо розуміти, що коли ми живемо в іншій країні, ми вже беремо карму тої іншої країни. Тобто можна народитись в Україні, але ти не будеш проходити те, що зараз проходить Україна. Аєчка, підкажіть, якщо син у зоні бойових дій, прикордонник, як краще приймати це без хвилювання за його життя? Я розумію, Оленка, що неможливо мамі перестати хвилюватися за сина. Це просто неможливо, тому що материнське серце завжди хвилюється. Але я дуже рекомендую молитися постійно, ставити свічку за здоров'я дома. Зробіть собі дома такий, знаєте, вівтар собі зробіть. І обов'язково можете поставити навіть там якісь іконочки, поставте собі, зробіть собі навіть фотографію вашого сина і моліться за нього. Моліться, моліться, моліться. І просто ви знаєте, що саме сильне, що може зробити жінка, це взагалі сама сильна сила, яка може бути. Мати, жінка.
Просто постійно відчувайте, що він в вашому полі, що він з вами. Тобто, і дякуйте Богу, просто от так само говоріть: Отець Небесний, я тобі дякую за все, я довіряю тобі, і все, приймаю твою волю, що б не сталося. Тобто ви маєте повністю свою дитину довірити Богу. Так. <laughs> Тоже почти все понял, очень схожи наши языки. Ну, видите, <laughs> все замечательно, вы волновались, мои родные. Так, ангел полетел. Тут ангелы летают. <laughs> А куда денутся глобалисты, мировые элиты, которые невыгодно объединять пробуждение людей? Всі глобалісти, всі, хто не хоче, щоб пробуджувались люди, звичайно, підуть. Ви навіть не розумієте, просто вам скажу, як є. Справа в тому, що на тонкому плані ці всі глобалісти, ці всі, це все, воно вже не зможе бути. Тому що світло перемогло. Аділя, я це розумію, вся міра любві і добра, отлично. <laughs> Все, що ви кажете, точно знаю, що воно буде, серцем відчуваю. Так, Аєчка, скажіть, будь ласка, про Запоріжжя, в ньому, мабуть, дуже войовнича карма. Так, тому що ви знаєте, що на Запоріжжі там же ж запоріжські козаки, вони постійно там воювали так за волю, за свободу. Але Запоріжжя вистоїть, все буде добре, можете не хвилюватися. Ну, взагалі все вистоїть, все повернеться, все буде добре. І стане ще краще, ніж було, повірте. Так. <laughs> Папа всегда меня называет ребенком и дико. Я вижу, что мои дети кристаллы. Только вчера нашла ваш канал, сегодня этот эфир. Все, что говорите, очень резонирует. Для меня это главный фактор. Благодарю, мои солнышки. <laughs> А скажите, как нам принять тех, кто идет к вам убивать? Знаєте, про це можна теж багато говорити, тому що це можна прийняти тільки, ну, на різних рівнях свідомості, знову ж таки. Коли ми в цьому процесі, зрозуміло, коли ти в кармі такий, що, наприклад, вбивають твою дитину, ти входиш в ненависть, в боротьбу. Це такий перший етап, коли ти падаєш от вниз, і, звичайно, ти в цьому стані не зможеш прийняти, це просто неможливо. Тому що є его, є прив'язка, і коли ми втрачаємо своїх рідних, ми звичайно, сумуємо, плачемо, страждаємо. Але коли ми піднімаємося вище своєї еволюції душевної до Бога, ми інакше починаємо сприймати. Так само, ви знаєте, що ви згадаєте просто, це для всіх, ви знаєте, що в Біблії написано «Возлюби ворога свого, як самого себе», так? «Возлюби врага своего, как самого себя».
Про що це сказано? Ми щось, знаєте, забуваємо теж такі речі, а вони священні. Це Ісус сказав про те, що дійсно ворог, він звідки береться? З нашого серця. Тобто спочатку, щоб ми зрозуміли, хто такий ворог, треба возлюбити самого себе істинного, тобто прийняти Бога і возлюбити себе істинного, щоб ми зрозуміли і побачили з себе. Тому що неможливо, мої любі, неможливо, коли ми в процесі трансформації, коли ми в сварці, от коли ми, ну, в момент, коли ми б'ємося, <laughs> і ми можемо, ну, побачити істину. Ні. Ви ж прекрасно знаєте, що тільки тоді, коли ми заспокоїмося, там, ми можемо подивитися, навіть сказати, Боже мій, який жах, як я міг так реагувати негативно або таке щось наробити негативне, правильно? Тобто, а тут зовсім інакше відбувається. І тут головне, щоб ви, коли ви з'єднаєтесь і будете в собі, ви зможете побачити зовсім інакшу картину. І коли ви приймете цього ворога як божественну волю, повірте, цей ворог перестане бути в вашій реальності. Тобто воно трансформується. Тобто це розв'язується, і ця ситуація вже перестає бути там. А є слова молитви о своїх дітях. Ви знаєте, що я завжди, особливо коли в дітей, наприклад, день народження або якісь важливі в них події, кудись їдуть, я проводжу богослужіння в себе вдома. У мене є вівтар, я беру підношення, <laughs> я беру свічки, беру благовоння і іду і молюся, просто проводжу богослужіння Творцю, даю підношення і говорю про те, що Отець Небесний, мої діти твої діти, збережи їх у своєму серці назавжди, назавжди, назавжди. Амінь. Саме краще, мої любі, щоб це була ваша молитва материнська. Кожна мама знає, ну, що побажати своїй дитині. Кожна мама знає це. Між іншим, ще хочу сказати, <laughs> дякую, яка у вас все-таки в нас красива мова, ваш голос ще більш ласкавий. Дякую, мої сонечки. Так, тому тут іде якраз, що треба, ви розумієте, що коли ми возлюбимо ворога свого, цей ворог перестає існувати. Він в світлі розтопиться, розумієте? А коли ми ворога свого б'ємо, він ще більше росте і стає ще сильніший. Розумієте, мої любі?
І ще, між іншим, хотіла сказати, от за питання по російській мові питалася Олічка. Ви зрозумієте, так само, я живу в Івано-Франківську. Ви розумієте, тут майже всі розмовляють українською мовою. Але тут і російською розмовляють мовою. Тут ніколи ніхто нічому не казав. Я не знаю, це в моєму всесвіті тільки так. Я завжди проводила всі прямі ефіри, не прямі навіть ефіри, а конгреси. Ви ж всі так само бачили конгреси. Я російською мовою проводила конгреси в центрі міста. І приїжджали люди і з Росії, і з Білорусі, з усюди приїжджали люди, з Прибалтики. Ми розмовляли російською, щоб люди зрозуміли. І ніхто ніколи в житті, ну це так в моєму всесвіті, ні одній людині не сказав, ні мені, я зараз можу йти розмовляти російською по місту. Ніколи ніхто нічого мені не сказав. Тому що це, ну, взагалі не стояло в цьому абсолютно ніякого питання. І тому тут важливо розуміти, що все в нашому всесвіті, отак як ми в своєму всесвіті це видумуємо собі, це бачимо, отак воно в нас і відбувається. Тобто, якщо в вашому всесвіті з цим <laughs> моментом вільно, то, звичайно, і все буде отак у вас і вільно. Якщо ви про це, на цьому загострюєте свою увагу, з цим боретесь або ще щось, то тоді воно, звичайно, буде і для вас як боротьба виглядати за мову, за то, за то, ну, тобто так от. Ну, це все в нас, мої любі, тому швидше треба питати, чого ви за це хвилюєтесь. І чи дійсно хтось в цьому питанні вас притисняє, і чи взагалі, ну, взагалі-то ви розумієте, що, ну, це нормально, що кожна країна має свою мову. Це ж абсолютно нормальний процес. Це мова, якою там розмовляли мої предки. Вот. І насправді там і російська, і українська мова, вони пішли від древньослов'янської мови. Пам'ятаєте, я опубліковувала постійно, мені приходили такі книга житті, пам'ятаєте? На древньослов'янській мові. Тому мені здається, що зараз потрібно акцент ставити на тому, щоб змінитися.
На тому, щоб змінитися самому і підніматися. І я розумію українців, які зараз ідентифікують свою мову, тому що вони зараз борються за те, щоб себе ідентифікувати, що от я є українець, і от є у мене мова. Тому для мене це абсолютно, мої сонечки, зрозуміло. От. Отак. <laughs> Ваші ефіри, а як завжди, викликають такий спокій, мир в душі. Дякую за ваші енергії. Дуже дякую, мої любі.